Агрокраїна Дніпро, всім привіт, хлопці. Покажу вам сьогодні невеличкий прихід від Вінницького агрегатного заводу, котрий ми тільки що отримали, і одразу знімаю вам відео. Дивіться, як прикольно вони пакують. Піддончик, рядок циліндрів, дерев'яна сітка, рядок циліндрів, дерев'яна сітка, насоси ен ша. Приїхало штучок тридцять циліндрів вісімдесятих для посилення навіски ЮМЗ з виходами до верху, також лівий і правий, тобто трубочка з лівої сторони, трубочка з правої сторони. І тут стоять поліуретанові сальники. Циліндри дуже і дуже гарно себе зарекомендували. На жаль, не підготувався, не можу назвати вам актуальну ціну, але кого цікавить актуальна ціна, пишіть запити нам у коментарях, я обов'язково кожному дам відповідь з актуальною ціною, але давайте писати по суті відео. Тобто, якщо в нас сьогодні відео по вінницької продукції циліндри ен ша, задавайте питання саме по циліндрах та ен ша. Не треба писати, а є у вас задня гума, а по чому передні диски, а чи є у вас поршньова Д двісті сорок п'ять. Давайте по тому, що я вам показую. І завжди, якщо будемо так з вами співпрацювати, у кожному відео буду вам, звісно ж, казати актуальну ціну, тому що знаю, наскільки вам це важливо і наскільки вам це цікаво. Далі. Циліндри сто на двісті на навіску, також ЮМЗ, МТЗ, новий зразок, виходи донизу і поліуретан. Їх, в принципі, на складі тримаємо небагато, штучок п'ятнадцять-двадцять, тому що наші клієнти в основному полюбляють старий зразок, там, де верхня кришка йде на болтах або на шпильках. Вони також у нас є, виробництво Польща і виробництво Гідросила. Далі, насоси ен ша тридцять два, тут чотири штучки дозамовили, я так розумію, до кучі, можливо, також закінчується. Взагалі маємо повну лінійку по насосах. Від десятого до сотого і також ще бувають спарені. І також бувають як Вінниця, так і Гідросила. Але більш все ж таки купують Вінницю, тому що вона дешевше, вона якісна. І я б вам радив цього виробника, тому що в цього заводу дуже великий досвід роботи. Тут діє реальна гарантія. До речі, один раз ми її перевірили, є відео навіть, можете знайти, подивитися. І в цього заводу велика кількість задоволених клієнтів. Так що, друзі, зверніть увагу на Вінницький агрегатний завод. Також по цінах ми напряму, як бачите, співпрацюємо, маємо дуже гарні конкурентні заводські ціни. І кого що зацікавило, будь ласка, звертайтесь, також підписуйтесь на наш YouTube канал, наших соцмереж. Посилання будуть в описі, вони в описі під кожним відео. Це наш Інстаграм, в кого є інста, підписуємося, ТікТок так само, і Вайбер спільнота. У Вайбер спільноті кожного дня скидаємо товари з актуальними цінами. Все, дякую всім за увагу, гарного дня, пока!